Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
чотирнадцятого травня стартує основна сесія національного мультипредметного тестування. Цьогоріч, як і дві тисячі двадцять четвертого року, випускники складатимуть тестування з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика, історія України та один на вибір. За інформацією міського управління освіти, цьогоріч у Херсонській територіальній громаді тисяча чотириста шістдесят один учень закінчує одинадцятий клас. З них двісті дев'яносто дев'ять перебувають у Херсоні.
Це особистий кабінет з ен ем те. Так.
А що тут є в особистому кабінеті?
Ось воно написано усі придбані курси. Є розклад, коли саме проходять заняття. Ти можеш також це відстежувати. Тут є і конспекти, от є такі шпори, вони як допомагають, вони йдуть до конспекта.
Єлизавета – одинадцятикласниця, її день розписаний по годинах. Окрім онлайн-уроків у ліцеї, дівчина займається на підготовчих курсах на освітній платформі та навчається з репетиторами. У такому режимі, розказує дівчина, вона вчиться майже рік.
Я готуюсь, намагаюсь кожен день. Є один день там в тиждень я відпочиваю, щоб моз-, щоб мізки трошки відпочили. На вихідних також займаюсь, тому кожен день йде підготовка потрошки, так, помаленьку.
Два рази дівчина складала пробне тестування, яке проводить освітня онлайн-платформа. Говорить, отриманими результатами задоволена.
Я була взимку, проходила такий пробний тест, і ось буквально, де, напевно, тиждень-два тому також робила, тому так, от саме таке в форматі в реальному як часі, чотири години ти сидиш, пишеш, тому і це було досить важко, бо, по-перше, це ще й було ввечері, тому взагалі трошки мізки не працюють.
Навантаження збільшується в залежності від приближення термінів складання мультипредметного тесту, розказує мати Єлизавети Ліна.
Щось робить, щось відвідує, слухає, дослуховує, переглядає вебінари, ще ж уроки, і предмети, і шкільні ж предмети, багато завдань. А навіть вихідні дні. Субота повністю у нас загружена, бо багато онлайн цих вебінарів, курсів з трьох основних предметів. Плюс ще трошки займаємося додатково, там десь хто допомагає, як вже вміємо.
Єлизавета поки не обрала університет для вступу. Каже, все буде залежати від кількості отриманих балів.
Ще взагалі я про це не думаю, у мене в пріоритеті здати ен ем те, А вже потім влітку відштовхуватись, так сказати, від своїх там балів або пріоритетів, що вже можна обирати, що мені там може подобається, не подобається. Тому от прям щоб вибрати, я ще не вибрала. Я про це поки що не думаю.
Попри завантаженість, розказує дівчина, кілька годин на день виділяє на відпочинок.
Час для відпочинку є, але от просто складно, бо ти після пар, в тебе є буквально там три годинки, щоб там піти з собакою погуляти, піти провіятись, і ти знову приходиш додому і знову сідаєш за заняття.
Діана також цьогорічна випускниця. З майбутньою спеціальністю дівчина визначилась, обрала журналістику. Вчитись планує у Польщі, як варіант розглядає виші у Києві, Одесі та Львові. До мультипредметного тесту, розказує Діана, почала готуватися завчасно.
Я почала готуватися з самого початку року, е, і я проходжу різні тести, е, е, слухаю різні курси, вебінари. Також у нас тут в Херсоні відкрили за проєкту Active Kids гурток, де можна прийти і офлайн вчитися української мови та готуватися до національного мультимедійного тесту.
Щодня дівчина займається з репетиторами. Говорить, п'ять годин йде на підготовку до національного мультипредметного тестування. Більше приділяє уваги тим предметам, які даються їй важче. Один день на тиждень Діана влаштовує собі вихідний.
Звісно, важче мені дається математика, тому що ем, через те, що багато я не ходила до школи офлайн, вчилися ми всі дистанційно, тому багато матеріалу упущено. Четверте, я обрала англійську мову, тому що вчу з самого дитинства, і мені вона подобається.
Для самоконтролю, розказує Діана, проводить тестування для себе. Це одне із укриттів у Херсоні. Тут збираються діти і їх батьки, щоб відпочити і зайнятися творчістю. Для випускників в укритті організували заняття з української мови.
Ми вирішили теж надати можливість херсонським дітям, оскільки вони трішечки в нас в інших умовах навчаються, не мають змоги бути безпосередньо в школах, тому що це дуже небезпечно. Заняття проходять зазвичай онлайн, і ми вирішили, що в освітньому нашому просторі він більш-менш безпечний, тому що знаходиться в укритті, і ми надали можливість одинадцятикласникам підготуватися до написання тесту.
Тут випускники повторюють вивчений матеріал, пишуть тести, самостійні роботи, заняття проводять двічі на тиждень.
Є слабкіші, є дуже діти сильні, особливо ті, які вчаться в ліцеях, в школах з поглибленим вивченням, тому відчувається, що діти підготовлені, що діти працюють з вчителями, що діти готують, що вчителі готують дітей теж до тих тестів.
Катерина – одинадцятикласниця, із восьмого вчиться онлайн.
Спочатку коронавірус, а потім ця війна. Ну, ще я в окупації була, у мене не було можливості, ну так, навчатися.
От, а потім, коли виїхали вже після деокупації, то почала вже вчитися, наздоганяти все, здавати, борги, боргів було кучу. Ну нічого, все добре, наздогнала.
Олександра – студентка Херсонського базового медичного фахового коледжу. Цьогоріч дівчина планує вступати до медичного університету. Зараз, говорить, усі сили спрямувала на навчання, аби вдало пройти тестування.
Буду вступати в якийсь університет, але ще не ну, определилася в який, бо потрібно ну, вступ. Але най, най, найголовніше це Н М Т. Це буде медичний. Я буду продовжувати вивчати стоматологію, зубного техніка.
На складання національного мультипредметного тесту цьогоріч зареєструвалося близько десяти тисяч херсонських випускників. Через безпекову ситуацію екзаменаційні центри у Херсоні не відкриватимуть. Як і попередні роки, сесії будуть відбуватися у Миколаєві, розказав директор регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко.
На початку травня з'явиться запрошення перепустка. В запрошенні перепустки буде вказано час, дату і місце, куди учасникам потрібно буде звернутися для того, щоб пройти національний мультипредметний тест. І починаючи з середини травня почнуться сесії.
Скласти мультипредметний тест зможуть також випускники херсонських шкіл, які зараз живуть за кордоном.
Буде створено закордонні пункти проведення національного мультипредметного тесту, тобто доволі широка географія, фактично вся Європа, частина країн Азії, пункти тестування в Сполучених Штатах, в Канаді будуть працювати для учасників, які знаходяться за кордоном.
Випускники, які перебувають на тимчасово окупованій території, скласти національний тест дистанційно не зможуть, каже Кирпенко.
Їм потрібно буде виїжджати в будь-якому разі. Тобто можливості проходити дистанційно немає. Учасники в нас зараз реєструються, і до нас звертались учасники з тимчасово окупованої частини Херсонщини, які планують виїжджати в напрямку Києва і в Києві складати національний мультипредметний тест.
Основна сесія національного мультипредметного тестування стартує чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Додаткова з чотирнадцятого до двадцять п'ятого липня. Точний і час, і місце, де буде відбуватиметься національне тестування, повідомлять його учасникам в особистих кабінетах. Російська армія продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини. За інформацією обласної військової адміністрації у Facebook, чотирнадцятого квітня завдала ударів по тридцяти дев'ятьох об'єктах, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, будівлі сільської ради, магазини, цивільні та службові автомобілі поліції. п'ятнадцятого квітня через скид вибухівки з дронів у Херсоні, Бериславі та в селі Микільське були поранені серед мирного населення. шістнадцятого квітня російська армія атакувала авіаційними бомбами та артилерією центральний район Херсона. Одна людина загинула, дванадцятеро поранені, з них одна дитина.
Зруйнований льодовий палац, пошкоджені багатоповерхівки, супермаркет та цивільні автівки, оперативно-рятувальний автомобіль Де Ес Ен Ес. Також цього дня внаслідок атак з дронів у Херсоні були поранені двоє людей. сімнадцятого квітня російські військові знов завдали комбінованого удару кабами та артилерією по центральному району. Двоє людей загинули, семеро поранені, серед них дитина.